З того, що ми підписали, ну так, це економічна угода, але казати про те, що немає взагалі жодних гарантій та жодних вигод для України, це, ну, трішки занадто, як на мене.
А які безпекові гарантії ми отримаємо?
Чому? Дивіться, коли ми багато спілкувалися про Дональда Трампа та про його інтереси в Україні. Питання в тому, що адміністрація Трампа – це адміністрація американоцентрична досить, і яка бореться виключно за американські інтереси. Для них ідеологічна складова дуже така посередня. Стосовно України, фактично цією угодою поставити інтереси Сполучених Штатів на територію України, щоб Сполучені Штати були напряму фінансово залучені у процесах українських, це, як на мене, досить непогана ідея, яку вже, ну, давно розбирали, її давно пропонували і казали в плюси цієї угоди. Мінуси в цій угоді також є, окрім того, що вона, ну, досить поки що не розібрана нормально, вона не має повного свого завершеного стану, її ще треба ратифікувати буде у Верховній Раді. Але той контекст, у якому ця угода відбувається, нам каже про гарні перспективи. Зокрема, заява, ну, наприклад, міністра фінансів Сполучених Штатів, який у своїй промові взагалі акцентує на тому, що, ну, начебто адміністрація Сполучених Штатів ніколи не казала протилежне, але у своїй промові він неодноразово акцентує на тому, що ця угода буде саме для того, щоб зберегти український суверенітет, саме для того, щоб Україну відновити. І такі наміри адміністрації, саме такі наміри американського уряду, це вже досить гарно. З точки зору фінансів, те, що будуть розроблятися корисні копалини, це буде приносити фінансові дивіденди як для українського того самого фонду розвитку, фонду відновлення, так і для українського, так і американські вкладення стосовно, наприклад, зброї, бо американська сторона зможе давати Україні допомогу у такому збройному еквіваленті, і це буде також рахуватися за інвестиції. Це теж непогано, це одна з тих цеглинок стабільної військової допомоги, які ми так прагнули отримати, бо зараз багато просто факторів, які залежать від політичної волі конкретних політичних суб'єктів. Те, що на папері буде закріплено такі механізми, це досить непоганий такий план Б.
Максиме, але